На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Невідомі безпілотники вночі атакували склади оборонного підприємства у Муромі Володимирської області Росії, повідомляють російські пабліки. Йдеться про місцевий приладобудівний завод, який використовується для виробництва капсул для боєприпасів, піротехнічних пристроїв та для засобів порятунку в авіаційній, морській та сухопутній техніці, а також для космічних комплексів. Із 2023 року цей завод перебуває під санкціями ЄС та України. Окрім Мурома, дрони прилетіли і до російського Рильська. Також вибухи чули в Брянській області, а в аеропортах Нижнього Новгорода, Іванового та Ярославля ввели план «Килим». Пекельна ніч у Харкові. Росіяни поцілили дронами по 5 районах міста. Вже відомо про 45 поранених, серед них двоє дітей та вагітна жінка. У Слобідському районі ворожий дрон увігнався в багатоповерхівку, вдарив у квартири 8-го поверху. Удар був такої сили, що вибуховою хвилею вибило вікна в кількох під'їздах одразу. Посікло авто, а уламки розлетілись на десятки метрів. Під ударом опинилися не лише житлові будинки. Частину вулиць підтопило через пошкодження водогонів. Пожежу на автостоянці, що зайнялась після прильоту, гасили понад годину.
Влучання було і біля лікарні, і в житлові будинки, і в приватні житлові будинки, і багатоповерхові житлові будинки, виробниче підприємство, наша інженерна інфраструктура міста постраждала. Медзаклад постраждав, бо біля нього був прильот шахеда, вибиті вікна. На щастя, ніхто з пацієнтів і лікарів не постраждав.
Один чоловік загинув і ще один поранений. Це наслідки масованої дронової атаки на Дніпро. У місті вночі пролунали два десятки вибухів поспіль. Цілями окупантів стали житлові будинки. На місці влучань спалахнули пожежі. У своєму будинку, в який увігнався ворожий дрон, загинув 53-річний чоловік. Його намагалися реанімувати, однак травми виявилися несумісними з життям. Ще один пенсіонер дістав поранення, йому надали допомогу на місці. Окрім приватного сектору, потрощено підприємство, бюро ритуальних послуг, автівки.
Такого ужаса я в своей жизни никогда не видела.
Такого жаху я ще у своєму житті не бачила. Ми сидимо на валер'янці до цієї хвилини.
Мы сидим на валерьянке до сегодняшней минуты.
Нас трусить. Це такий жах.
Нас трусит, потому что это такой ужас.
Вони кажуть, що не стріляють по житлових будинках. То куди вони стріляли?
Они говорят, что они не стреляют по жилым домам.
Тут нема ані заводу, ані фабрики, ані військової частини.
Куда они стреляли? Здесь ни завода, ни фабрики, ни военной части нету.
Куди вони стріляли? Вони стріляли у мирних людей.
Куда они стреляли?
Я тільки чула, як вони летіли і гуділи. Оцей дом наш весь отака сила, отако весь задрожав. Ну, стекла полетіли. Тут вроді дітки нічого, а в кухні повністю нема стекол.
Дводенну жалобу оголосили на Дніпропетровщині у громаді, де росіяни вбили 12-річну дівчинку. Напередодні ворожий шахед атакував будинок у селищі Губиниха, де мешкала родина із двома дітьми. Батьки і молодша донька дістали поранення, а старшу, яку ще живою витягли з-під завалів, не змогли врятувати. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже більше.
Руїни замість дому через атаку російського безпілотника. Половина цього будинку обвалилася в одну мить. Саме у тій частині оселі і спала 12-річна Маргаритка. Як розповіла бабуся дівчинки, туди після вибуху дрона впав електричний стовп з вулиці. Усі, хто був у хаті, опинились під уламками.
Сина там теж придавила, невістку викинула вообще, з того, з второго етажа викинула. Вона лежала в сознанні.
Рятувальники, які примчали розбирати завали, оприлюднили кадри. На них видно, як ДСНСівці разом з місцевими дістають дівчинку з-під уламків її кімнати. Дівчинка була ще живою, померла дорогою до лікарні. Мати разом з меншою шестирічною донькою у лікарні. Тато від шпиталізації відмовився. Допомагати родині на місце атаки прийшли рідні, сусіди та однокласники загиблої дівчинки. Розбирають уламки та шукають під завалами вцілілі речі.
Книжки, зошити першокласничі.
Марія з двома маленькими дітьми працювала на руїнах від ранку. Як дізналась про трагедію, каже, не всиділа вдома.
Дівчинка з цієї родини ходить в школу з моїм синочком. Ми вирішили прийти допомогти. Розбираємо, перебираємо речі діточок, мамині речі. І це все складаємо.
Серед завалів відшукали картину з яскравими квітами, яку нещодавно намалювала загибла Маргаритка.
Вона багато чого, в неї вся хата була обрисована, вся хата була в тих рисунках була. Це один, що той, що його знайшли. Вона дуже дуже те. І співала вона дуже гарно.
Однак останнім часом, розповідає бабуся, онучка наче щось відчувала, була мовчазною і пригніченою.
Я в неділю її бачила, в неділю вона сиділа, ми приходили до її в неділю. Вона мовчала, як от у рот води набрала, от чогось вона видно, як чувствувала. Собака чула, те вила дуже, оце казали, 2 дні вила страшна собака.
Через атаку безпілотника двоповерховий будинок повністю знищений. Він прийняв на себе основний удар. Дісталось і навколишнім оселям.
Приблизно 10 домоволодінь пошкоджено в окрузі, це через дорогу, через город, через дорогу з іншої сторони, але там не настільки значні пошкодження, як тут, там все можна відновити.
29 та 30 квітня у Губиниській громаді оголошені днем жалоби. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Спали ФСБівця. Для диверсійних завдань вербують дітей. Із початку року уже 14 неповнолітніх були залучені до терористичних актів проти України. У Нацполіції кажуть, російські спецслужби не полишають спроб розхитати ситуацію всередині країни і дедалі частіше використовують зі злочинними намірами саме підлітків. Аби протидіяти вербуванню, правоохоронці спільно із представниками Служби безпеки України проводять для українських школярів профілактичні уроки. На одному із таких побувала кореспондентка ТСН Наталя Ткачук.
Під звуки шкільного дзвоника десятикласники столичного ліцею поспішають до класу. У ролі лекторів сьогодні поліцейські та речник СБУ Артем Дехтяренко.
Трішки інтерактиву, будь ласка, от, наприклад, хто б із вас хотів заробити $1000? Підніміть, будь ласка, руку. О.
У класі ліс рук. Підзаробити хочуть усі. І такі легкі гроші – це приманка, з допомогою якої російські агенти в соцмережах вербують українських дітей.
Вони пропонують вам заробити грошей за якусь невелику послугу. Це або там розвішати якісь листівки, або зробити якісь графіті, нібито невинні проти ТЦК, або кудись занести свою, якийсь пакунок.
Згодом дітей починають шантажувати і змушують вчиняти вже серйозні злочини, пояснюють в СБУ.
Останнім часом відбувається нова еволюція в підході російських спецслужб, коли вони не просто запрошують людей на виконання якихось завдань, а коли вони використовують цих агентів всліпу і перетворюють їх в агентів-смертників.
Саме це сталося із двома підлітками у Івано-Франківську. 11 березня росіяни підірвали хлопців, коли ті несли вибухівку до місця закладки. 17-річний завербований загинув на місці. 15-річний хлопчик вижив, але тепер без обох ніг, практично сліпий.
Який сенс підривати підлітка від сторони ФСБ? В чому проблема не просто заблокувати, ФСБшник заблокує підлітка?
Їм простіше ліквідувати цю людину на місці і прибрати, змести повністю сліди.
Їм потрібна картинка, щоб послабити тут тил, тому що коли слабшає тил, слабшає відповідно і армія. І картинка передбачає, що мають бути жертви.
Запитань до правоохоронців у дітей багато. Школярі зізнаються, серед присутніх є і ті, кого ворог вже намагався залучати до диверсій.
У друзів були такі випадки, їм писали, предлагали заробити гроші, пропонували заробити там тисячу, 5 тисяч доларів. Там робота не тяжка, типу піти там щось сфоткати.
Десятикласниця Софія розповідає, її подрузі теж пропонували легкий підробіток. А коли та відмовилась виконувати завдання, дівчину шантажували інтимними фотографіями.
Щоб ми сфотографували там поліцію, ще щось, якісь бази воєнні. Інтимних фотографій не було, <laughs> тому просто заблокували і все.
Вербують підлітків найчастіше через соцмережі. Іноді зв'язуються навіть через комп'ютерні ігри, розповідають поліцейські.
Акцент іде на підлітків через те, що Росія вважає, що ця категорія є найбільш уразливою, і це є ті Та категорія населення, яку найлегше завербувати. Вони повинні знати, що кримінальна відповідальність настає з 14 років. Це може бути навіть довічне позбавлення волі.
При спробах вербування правоохоронці закликають одразу ж звертатися до поліції. В СБУ є чат-бот «Спали ФСБівця». На нього анонімно можна повідомити про диверсію чи теракт, який вам пропонують скоїти. За даними правоохоронців, наймолодшій дитині, яку намагалися завербувати росіяни, лише 13 років. Тож у навчальних закладах зі старшокласниками регулярно спілкуються на ці теми, розповідає викладач.
Ці шеврони, ці портрети, вони висять тут для того, щоб діти бачили, хто їх захищає, хто їх захищав, хто, на жаль, вже загинув, якою ціною дається кожен їх дзвоник, кожен їх урок.
З початку минулого року СБУ та Нацполіція затримали вже понад 600 осіб, які за дорученням російських кураторів займалися підпалами, диверсіями та терактами. Майже п'ята частина усіх завербованих – неповнолітні. Замість легких грошей вони отримують тюремні сроки, каліцтва або гинуть. І покарання невідворотне.
Треба пам'ятати, що кожен ваш свідомий крок – це буде крок до перемоги, тому що в нас зараз йде війна також і в інформаційному полі.
Наталія Ткачук, Тимофій Кощей, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Один із найбільших блекаутів історії сучасної Європи. Іспанія та Португалія почали підраховувати збитки, завдані масштабним збоєм в енергетичній системі. Точну суму наразі не називають, однак відомо, що йдеться про мільярди євро. Через відсутність світла було паралізовано авіасполучення, рух залізницею, виникли проблеми на дорогах. Національний суд Іспанії відкрив кримінальне провадження, аби з'ясувати, чи не був блекаут диверсією. Яким запам'ятався грандіозний збій і що кажуть про його причини? Дивіться далі в ТСН.
Ці кадри добре знайомі усім українцям, які пережили російські обстріли. Столиця Іспанії – Мадрид надвечір. Окрім автомобільних фар на вулицях, жодного освітлення. Аби хоч якось врегулювати рух транспорту, на дороги вивели поліцейські патрулі. А так виглядало мадридське метро. Пасажирів, які застрягли прямісінько у дорозі, виводили по тунелю із резервним живленням. Деякі підсвічували дорогу телефонами. Набагато гірша ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних станціях. Багатьом подорожувальникам довелося пішки йти по коліях. Їх супроводжувала Нацгвардія. Тисячам мандрівників довелося ночувати на валізах. У містах були перебої зі зв'язком.
Y nada, dijimos que
Погано, погано, дуже роздратовано.
no quería hacer económica,
Почуваємося безпорадними, бо нічого не можемо зробити.
para quedarnos aquí en la estación, pero simplemente eso, no hemos recibido ninguna ayuda de agua ni.
Це поза нашим контролем, тому нам просто доведеться з цим справлятися.
Офіси, кафе та ресторани – усі припиняли роботу через відсутність світла. У паніці люди масово штурмували банкомати, аби зняти готівку, а також закуповували продукти про всяк випадок.
Я купую про всяк випадок. Речі, які не псуються, консерв трохи, про всяк випадок.
Через несподіваний блекаут в Іспанії тимчасово призупиняли роботу усіх атомних станцій. Прем'єр Санчес оголосив в країні надзвичайний стан. Що могло стати причиною такого аномального блекауту, досі достеменно невідомо. Компанія-оператор твердить, версію кібератаки не розглядають. Все скидають на рідкісні атмосферні явища з перепадами температури. Водночас Національний суд Іспанії відкрив розслідування, чи не було масштабне відключення електроенергії кібердиверсією. Ретельне розслідування інциденту обіцяє і Європейський Союз.
En lo que respecta a las causas
О 12:33 у системі раптово зникло 15 гігават електроенергії, і це сталося лише за 5 секунд. Що спричинило це раптове зникнення постачання? Це те, що фахівці ще не змогли визначити, але вони це зроблять. Відповідні державні установи та всі приватні оператори працюють разом, щоб зрозуміти, що сталося. Усі потенційні причини аналізуються. Я ще раз наполягаю, не виключаємо жодної гіпотези, жодної можливості.
Свою допомогу постраждалим країнам запропонувала Україна. Президент Зеленський зідзвонився з іспанським прем'єром. Каже, українські фахівці вже мають значний досвід роботи із такою проблемою після російських обстрілів і готові поділитися ним. Наразі Іспанія та Португалія лише починають підраховувати збитки. Вже відомо, що йдеться про мільярди євро. Це і зупинення виробництва на заводах, і негаразди з транспортом, і зіпсовані без холодильників продукти у крамницях та ресторанах. За попередніми оцінками, блекаут в Іспанії та Португалії став одним з найбільших у сучасній історії. Він зачепив до 60 мільйонів людей. Катерина Федорченко, Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.